Сьогодні у випуску. У селі Новоданилівка через ворожі обстріли частково зруйнована сто тридцятип'ятирічна школа. два мільйони сто сорок сім тисяч гривень Євген Анісімов може вийти зі слідчого ізолятора під заставу. Президент відповів на петицію запоріжанки, яка просила надати місту системи протиповітряної оборони. Міні-святкування на позиціях та салют для ворога. Як святкуватимуть Різдво бійці на передовій.
Через щоденні обстріли окупантів в селі Новоданилівка, що у Пологівському районі, зруйновані та пошкоджені вісімдесят відсотків будинків мирних жителів. Частково зруйнована і місцева школа. Будівля, якій сто тридцять п'ять років, одна з перших була атакована російськими військами.
Постоянно ходив сюди. Бо казати, через час, через два, після кожного обстрілу теж ж тут сразу приходимо, дивимося, нічого нового не появилось і так далі.
Це пан Юрій, житель селища Новоданилівка. сімнадцять років працював у школі на посаді директора, згодом вчителем інформатики та фізики. А зараз жартує, що кар'єрні сходи привели його на посаду охоронця.
Звісно, важко бачити. Якби мені не важко бачити, я б уже, як усі остальні, плюнув би на це. І чого я остався сторожем? Тому що я хоч буду сторожувати, хоч не буду сторожувати, це моя школа, моя в душі.
Пан Юрій намагається вберегти все те, що можна, хоча зізнається, щодня робити це важче. З напарником вдалося перетягнути парти для першачків до іншого класу, буквально за день до чергового обстрілу. Тепер два класи і поруч розташована вчительська після удару російською ракетою перетворилася на актову залу, розповідає чоловік.
Оце ж куски пленки з того, що вікна заліпляємо, бо нічим. О, это. А оце ось останнє місто, де можна щось сохранити. Це свята святих моя лаборантська. Все, що можна було, перетягнули, все, що можна, упакували, о, і так далі.
До повномасштабного вторгнення тут навчалися понад шість сотень дітей. У будівлі робили ремонт, оновлювали матеріально-технічну базу. Востаннє школярі були тут в лютому.
Школа була, скажу так, добротною. Этот, е, сільських школ вона була, мабуть, одна із кращих е, Було все добре, навчалися діти, вчителі, молодий колектив, тягнули сюди все, що можна. Ну, бачимо, що зробили після цього всього діла.
За словами Сергія Іващишина, селище від початку війни під обстрілами, але останні два тижні найгарячіші. Школа була побудована тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, і кожен ракетний удар завдає непоправної шкоди. Тому чи буде куди повертатися учням після деокупації – складне питання, говорить староста Новоданилівського старостинського округу.
Міномети – це кожного дня, гради – це кожного дня. Так, тьфу-тьфу, фосфором перестали трошки закидувати. Буквально ось недавно противопіхотні, вони такі як дротики, гвіздочки, стріли. В воздухі зривається і летить.
Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Не випускають людей на блокпосту у Василівці. З двадцятого грудня російські військові не пропустили жодної машини. Про це повідомив голова Василівської територіальної громади Сергій Каліман. За його словами, окупанти посилили обшуки домівок місцевих.
Вони рахують, що люди здають координати е, знаходження, перебування їхньої техніки, їхніх людей. І, соответственно, зараз дуже ужесточили перевірки всякого роду. Я знаю там декілька людей, яких там забросили в підвали. Е, ну, обстановка непроста.
два мільйони сто сорок сім тисяч гривень. Апеляційний суд Запорізької області двадцять другого грудня призначив суму застави для Євгена Анісімова, задовольнивши апеляційну скаргу його адвоката. Заплативши цю суму, він зможе вийти зі слідчого ізолятора. Інформація оприлюднена на офіційній сторінці Запорізького апеляційного суду. Нагадаємо, тридцятого листопада Шевченківський суд ухвалив рішення продовжити обвинуваченому термін тримання під вартою на шістдесят діб до двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року без можливості внесення застави. Зміна апеляційним судом запобіжного заходу ускладнить перебіг судового процесу, вважає адвокат потерпілих Дмитро Гладкий.
До прикладу, ну, відсутня заборона покидати межі України, тобто він може покинути межі України лише з обов'язком відвідати наступне судове засідання. Це, звісно, створює певні ризики. Я вважаю, що суд першої інстанції правильно обрав запобіжний захід, зважаючи на історію саме цього провадження, де раніше негативно висловлювався обвинувачений, де не був доставлений через саме його бажання чи небажання, вважаю, що може бути складнощі для суду першої інстанції.
Журналісти Суспільного намагались зв'язатися із адвокатом Євгена Анісімова Ростиславом Надолинським. Втім, на телефонні дзвінки він не відповідає. Євген Анісімов обвинувачується у вчиненні низки кримінальних правопорушень, зокрема, створенні злочинної організації, заволодінні й привласненні чужого майна. Йому загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Кримінальну справу розглядають у різних судах Запоріжжя восьмий рік поспіль. На початку цього року матеріали справи передали до Шевченківського районного суду і почали розглядати спочатку.
Отримала відповідь на петицію від президента. Дар'я Тарадайко у жовтні склала петицію з проханням надати Запоріжжю системи П П О. Завдяки розголосу та небайдужості містян необхідну кількість підписів зібрали менше ніж за дев'яносто днів, розповідає жінка.
І дзвонив своєму чоловіку,
Вирішила, що треба діяти, коли три будинки Запоріжжя були частково зруйновані ворожими ракетами, розповідає Дар'я Тарадайко.
там своїм чоловіком.
Тоді написала петицію президенту з проханням надати місту системи протиповітряної оборони «НАСАМС».
Я кажу, ну, от був би в мене що я так вирішила. Написала я цю петицію і почала по своїм знайомим її розповсюджувати. І мені декілька разів писали в Viber, писали в Instagram, дзвонили на телефон, що ми згодні з вашою петицією, все добре, тільки ми не знаємо, як її підписати. Я тоді зробила інструкцію, розповсюдила її. Я вважаю, що це не моя заслуга. Ну, я написала текст. Ну да, я там склала інструкцію і тормошила своїх знайомих. Підписували ті, то їх люди.
двадцять першого грудня Дар'я отримала відповідь на свою петицію. Каже, найбільше, що сподобалось в листі, це назва країни-агресора, написана з малої літери.
Він написав, що пріоритетом нашої держави є защита громадян від ракетних обстрілів, і Запоріжжя входить в загальну систему повітряної оборони України. І, до речі, в кінці написав, що ще чекайте листа від Залужного. От <laughs> ми чекаємо.
Дар'я зізнається, віра в Збройні сили України настільки сильна, що попри війну вирішила відкрити власну фотостудію.
Я спілкувалася з військовими, і вони кажуть, що все правильно. Бо ми заради цього все робимо, не заради там якихось, ну, ви ж самі розумієте, ми робимо заради того, щоб в Україні були щасливі люди, щоб ми жили вільно, щоб ми жили щасливо, щоб ми могли
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
виражати свої емоції, щоб ми могли.
До новорічних свят готуються бійці територіальної оборони в Запорізькій області. Крім міні-святкувань, на позиціях планують вітати і ворога, кажуть захисники. З дві тисячі чотирнадцятого року боронить Україну військовий на позивний «Богун». Це не перші свята на передовій, втім, цього року чоловік вирішив святкувати Різдво за новим календарем – двадцять п'ятого грудня.
По всім канонам. Так воно повинно бути.
Це радянська влада в свою, в свій, в свій час зап- запровадила це свято. Навірно, спеціально, чи я не знаю. Різдво должно бути везде, двадцять п'ятого грудня.
У свої шістдесят три продовжує боронити країну спадковий козак із Пологівщини. У якості оберегу носить із собою шаблі, разом із ними виходив з оточення, розповідає військовий на позивний «Дід».
Орку отак тільки чик-чик, ик, і викинув. І вже немає орку. Готуємось, готуємось. Отримали вчора служба логістики. Тушняк привезла. Да, квашена капуста. У нас є там мандарини, апельсини висять. Ну і все, ми готові.
Осталось ялинку виробити.
Да, ялинку. Ну, а ялинку жалко рубати. Так що ми в інтернеті подивимося на ялинку, якщо буде.
Крім смаколиків, волонтери привозять і листівки від дітей, розповідають військові. Деякі розвішують на стінах бліндажів, деякі носять весь час із собою, каже військовослужбовець на позивний «Рудік».
У нас є пару листовок, вони з нами іще з майських праздників. На Пасху нам як передавали, по-моєму, вони у нас є, вони з нами їздять.
Захисники розповідають, разом виходили з оточення, разом продовжують боронити рідний край. Протягом року стали один одному рідні, тож фактично святкуватимуть в родинному колі.
У нас заборона на всі шампанські, навіть дитячі. Будемо вітати ворога по-своєму, свій особовий склад по-своєму.
Як плануєте вітати?
Проїдусь по підрозділам, привітаю. А ворога шквальним вогнем. Тільки так.
Е, салати різати будете?
А як же? Олів'є ніхто не відміняв.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
У багатодітній родині Риженків готуються до святкування Різдва двадцять п'ятого грудня. Діти прикрашають ялинку та разом вивчають святкові пісні. Зараз родина Риженків живе у селищі Кушугум Запорізького району. До цього виховували дітей у будинку сімейного типу у селі Дунаївка, що на Мелітопольщині. Після шести місяців окупації у серпні виїхали звідти.
Діти всі е, в такому очікуванні, всі ждуть подарунків, веселого настрою.
Загалом у родині дев'ятнадцятеро людей, з них п'ятнадцять – це діти різного віку.
Подружжя Риженків Андрій та Ольга опікуються всиновленими дітьми. Кажуть, для них дата святкування Різдва наразі не є визначальною.
Люди переносять дати і устраюють якісь свята, застолья, все, що завгодно. Але самого головного деякі і не, не вспоминають, що це народження Ісуса Христа.
Дата поставлена людьми, і людьми вона і зміщується. Тому строїть навколо цього якийсь ажіотаж, я думаю, не варто. Як прийняла церква, так і святкують люди.
Українська церква також дає якісь свої пріоритети з того, що кожна громада орієнтується історично, етносом своїм і конфесіям, які є на території, да? Бо греко-католики, у них одне там католики, то інше.
Під час повномасштабної агресії російських військ перенесення дати святкування Різдва набуло політичного забарвлення і може спричинити розбрат у вірян. Завдання церкви, навпаки, виховувати єдність у суспільстві, каже преосвященний владика, єпископ Запорізький та Мелітопольський православної церкви України Фотій.
В цьому році на засіданні синоду дозволено парафіям, які забажають святкувати Різдво, служити ну, святкове богослужіння різдвяні двадцять п'ятого грудня. І подивитися, наскільки ця реформа така календарна сприймається віруючими людьми. Для віруючих людей зміна календаря – це ж не тільки самої дати Різдва, а і всіх дат церковного року.
Ми ще не визначилися, тому що діти, діти, так як Святий Миколай, також вони звикли до дев'ятнадцятого грудня, тому ще не знаємо.
Я вже звик від, ну, празднувати це свято сьомого, тому мені так зручніше.
сьомого січня.
Чому саме?
Ну, не знаю, виросла так при такому времені. Мої батьки святкували, я теж так святкувала і будемо так святкувати.
Будемо святкувати, як вся Україна. Впроваджувати вже нові традиції, да? Або не нові, а старі наші українські.
Валентин Пересипкін, Карина Галунова, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.